Представляємо вам ортопедичний матрац EcoFelt Cocos від виробника Simpler. Матрац колекції EcoSpecial, яка відрізняється якісними екологічними та гіпоалергенними матеріалами для неперевершеного комфортного відпочинку кожної ночі. Основне завдання матраца EcoFelt Cocos від виробника Simpler – забезпечити максимальний комфорт відпочинку завдяки використанню новітніх технологій у виготовленні та ортопедичних наповнювачів. Його висота двадцять сантиметрів, навантаження на одне спальне місце до ста сорока кілограмів. Гарантія від виробника вісімнадцять місяців. Чохол зі стрейчу, прошитий натуральним льоном, запобігає ковзанню постільної білизни. Не втрачає форму, зносостійкий, гарно пропускає повітря. Льон у складі додає приємну текстуру. Натуральна повсть надає відчуття м'якості та комфорту під час відпочинку, забезпечує відмінну циркуляцію повітря. Термофелт – міцний матеріал, який захищає м'які шари матраца від впливу пружинного блоку, забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Латексована кокосова койра – екологічно чистий, гіпоалергенний матеріал, міцний та еластичний, не вбирає запахи та не накопичує вологу, надає відчуття пружної підтримки. Рівномірно розподіляє навантаження на матрац. Ламінований блок незалежних пружин забезпечує відмінну підтримку тіла в анатомічно правильному положенні та адаптується до його вигинів, допомагає зменшити надмірний тиск на суглоби та м'язи. Унікальна технологія ламінації забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Strong Foam Support – посилений захисний єврокаркас, ширина десять сантиметрів, з піни високої щільності, створює надійну підтримку та ідеальну форму по всьому периметру матраца, підвищує жорсткість країв та захищає їх від просідання, продовжує термін експлуатації матраца. Жорсткість матраца асиметрична, середня та помірно жорстка. Ви можете обрати більш зручну сторону для вашого відпочинку. Наприклад, влітку ви можете спати на більш жорсткій поверхні, а взимку на м'якій. Ми створюємо всю свою продукцію на сучасному обладнанні з використанням передових технологій. Використовуємо якісні та екологічні матеріали. Купуйте матрац EcoFelt Cocos.